Повернувся в Чикаго, і хто забув, то ми продаємо тут хороші, надійні, небиті машини з можливістю покупки їх в кредит. У нас є ціла купа машин на будь-який бюджет, на будь-який е- смак. Так що заїжджайте до нас, є машини муха від трьох тисяч до тридцяти тисяч. Так що приїжджайте до нас, їх у нас є ціла купа, не пожалієте. сімсот сорок і. І означає, що масло їсти вже не буде, але то не точно, бо там є ще мотор. Ви просто подивіться на цей шикардос. Все. Моторчик гудить. Джекі Чанич пропав. Бьюік з англійського перекладається як додік. Насправді мусорне відро. Бо що там маємо? Що ми там маємо? Що не маємо? Ну як, ну як, муха, ти ж ту ручку, блін, будеш тримати і просто рука навіть буде грязна. Не то, що срака. дві тисячі двадцятого року Kia Sedona. Ну не могли ж вони її ось так <laughs> засрати. Просто максимально. Ви подивіться на це. Та тут навіть якщо старатися, то так би е, не вийшло. Просто максимальніший всюди. Всюди, де тільки можна, тут все засрано. То капець. Ну отак їздити, ну це... дві тисячі п'ятнадцятий рік, Audi а п'ять. Отак от люди купують биті машини. Ви просто подивіться. Дверка з піни зробили. Та красити забули навіть, на що його робити. Але то все квіточки. Тут дві дверки зафігачені. Ото отак купуєте биті машини, потім ото дверки відпадають. Ну тут просто взагалі дуже багато. Тут е, з палець. Наша улюблена забута рубрика. Що це за відро? Ви просто подивіться, скільки моніторів. Бобин. Цілий кінотеатр. Давай голосуй і знаєш правильну відповідь. Ну, а правильна відповідь – це Audi e-tron дві тисячі дев'ятнадцятого року. І нас цікавить тільки одне – ця електропароварка. П***ує чи не п***ує? Уі! Ну, якщо чесно, типу, не дуже прям. Я там включив спортмод туди-сюди. Щось взагалі слабо. Я, я очікував, зараз буде...
Вжме в сідуху, аж гімно повилазе, а тут...
Сонечко сяє. А ми їдемо на Чикаґо АвтоШоу двадцять двадцять чотири з найкращим автоблогером Чикаго!
Ми цю сторіс записуємо десятий раз.
Брехня, брехня! <laughs> Другий.
Здарова, підписони! А сьогодні ми приїхали на Чикаґо АвтоШоу. Що ми тут сьогодні побачимо, я вам обов'язково покажу і розкажу. А зараз ви просто подивіться.
Features, pre-collision system, we have the power alert, steering assist, available blind spot monitoring.
Тойота в цьому році представлена такими моделями. Дивіться, ну це щось на фантастичному.
That's not gonna come just standard on just the Crown Signia, but pretty much all the other vehicles that you see here within the display.
На вигляд подобається. Такий чарджер.
So, uh, with that said, we have one prize to give away.
Давайте подивимося на улюблену Toyota Prius.
We have a cool Toyota water bottle. When is this vehicle coming out? Summer twenty twenty-four. There you go. So this summer, twenty twenty-four, the twenty twenty-five Crown Signia will be available in the dealership.
Ось вона, Toyota Prius дві тисячі двадцять четвертого року.
So we have lots of other great stuff happening here. We have the new Lamb.
Цукерочка.
It's all about luxury.
Яскравіша новинка від Toyota.
There's two different trim levels. There's the X L E and there's the Limited.
Це Toyota Prius, на секундочку.
So this is the Limited. So lots of great features up here.
Ви просто подивіться на це.
You have the twenty-one inch alloy rim wheels, L E D headlights and taillights.
Воно прям як спорткар.
You have that gorgeous monochromatic grille.
Хопана.
So make sure you take a look at that. Tons of room in here.
Ого.
So you look at this rear again, you put those second row down, that's where you're looking at.
Вони нарешті зробили машину, яка нормально виглядає.
So make sure you check that out.
За цим пузом ви можете бачити Toyota Corolla джі ар.
If you want a brochure or more information on this,
Це на триста кінських сил.
any of the
Нова Toyota. Вона на механіці. І вона коштувала сімдесят тисяч доларів, коли тільки вийшла. Ви бачите, скільки людей кругом неї ходить? Ну, звісно, по розміру не для американського ринку.
У, Nissan Arctic Truck. Неймовірно!
Хочеш такий?
Через десять років візьмемо.
О, Люся шарить. Я Люся кажу, дивися зараз машини, через десять років такі купимо, коли подешевшують. Нормальний план?
Три рази.
Три рази. Такий Volkswagen Тешик. Транспортер, мультивен. Називайте його як хочете, але він вже електричний так само. Ого, ого, ого. Такий прям бус-карабус.
Там іде сніг, а тут легендарний Volkswagen, на якому їздили хіппі. American Love Story. Ну ви таке бачили? Він ще й електричний. Скільки людей туди влізло? Ого! Nice!
Yeah, I like it. <laughs>
Хамбер-джамбер, електричку, хата на колесах, в все в одному. Ну просто здоровенський. А ну, а ну, чи можна заглянути, що там всередині? Черга на посадку в Honda Льот Elite два. На секундочку. Отакий от Honda Льот може з Нью-Йорка в Чикаго і з Чикаго в Нью-Йорк. А тут настоящий Honda Льот, ви просто подивіться. Гібрид! Вони камуха з тими гібридами. Капець. Скоро всі будемо кокосове молоко тільки пити.
Тут нашій увазі представлений Honda Льот. Вау, ну це вау. Honda робить речі. І я, як поціновувач маленьких машинок, не могла не зупинитися біля Бітлу тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Подивіться, який він cute! Гарнюня. У-у-у! Виглядає цікаво. Чи варта ця розвага години в черзі, не знаю.
А, так це прям людина катається, чи це работник?
Але вони задоволені.
Ні, це работник. А як мені... Оце те, що мені подобається. Ford Mustang джі ті ді, на секундочку. Це суперкар, який коштує там більше, ніж триста тисяч доларів. З таким величезним спойлером. Єдина його проблема — це те, що він навіть через десять років все одно буде коштувати дуже багато. Але це прям красота, красотень. А це ми всередині нового Мустанга на механіці. Ну що, полетіли? Let's go!
Yeah.
<laughs>
I can't reach the pedal.
You can reach the pedal? Коротше, ми би поїхали, якби він до педаль дотягнувся, але не вийшло. Думали, що бачили все, а тут Lamborghini Huracan Sterrato. Це офроудна машина. Зразу на офроудній резині. Резину з- розробили спеціально для нього. Так з заводу от йде. Всього лиш триста тридцять тисяч і можна до бабулі на город їхати. Подивіться на це майбутнє. Та ти що? Cadillac Lyriq, дві тисячі двадцять третій рік. Тисячу миль пробігу. Ціна шістдесят, але ви просто подивіться на цю задницю. Я навіть не знаю, де тут фара починається. Та ти що, красота.